Шосткинська дитяча школа мистецтв тримає планку переможців. Наприкінці минулого року учень відділення акордеоністів Данило Лакоза здобув ще одну перемогу у відкритому всеукраїнському профільному конкурсі баяністів-акордеоністів «Візерунки Прикарпаття».
Цей конкурс профільний, достатньо відомий, один з головних конкурсів для баяністів і акордеоністів України і найближчого нашого зарубіжжя. Наші учні традиційно вже багато років беруть участь в цьому конкурсі і взагалі, можна сказати, зовсім не безуспішно. Тобто, ну, нижче, не пам'ятаю, другого, третього місця наші діти не опускалися.
За кожною такою перемогою стоять багатогодинні репетиції. Більш ретельно готувати програму спонукав сам рівень конкурсу і поважне журі, яке оцінювало виступи музикантів.
Серед членів журі конкурсу це такі відомі люди, як професор Дешамп з Франції, це голова Міжнародної асоціації акордеоністів-баяністів, такий як Едуард Габніс з Литви, наші українські, нехай не ображаються інші члени журі, але я можу сказати, що там є Ігор Саєнко, і Ярослав Олексів, достатньо дуже відомі в нашій царині люди.
Викладач говорить, Данило не тільки дуже талановитий, а ще й надзвичайно наполегливий та працьовитий учень. Такі діти зараз рідкість.
Данило взагалі талановита дуже людина. І талановита він не тільки в музиці, він відмінно навчається в школі. Що б він не взявся, він все робить на відмінно. Чи це і сольфеджіо, чи то музична література, чи то оркестр. У нього взагалі в минулому році майже всі дванадцятки були річні.
Останнім часом у зв'язку з пандемією, а тепер і через війну в Україні, більшість конкурсів проходять в онлайн-форматі.
Я грав три твори, перша з яких це була Поліфонія Йоганна Себастьяна Баха, друга Скарлатті, точніше соната його сина Філіпа Еммануїла. І третій це був твір Джона Гарта «Віво».
За плечима у юнака вже досить багатий досвід участі у конкурсах різного рівня, і це значно додає впевненості у собі.
Я брав участь у всеукраїнських конкурсах, обласних конкурсах, які проходять щороку у Сумській області. А також, звісно ж, така найвагоміша перемога – це ну, не перемога, а почесне сьоме місце на всесвітньому конкурсі «Трофей світу». Багато вже конкурсів минуло, і в більшості з них я мав саме перше місце. Але, звісно ж, ніколи не знаєш, що буде попереду. Звісно ж, надія завжди була, і вона дійсно виправдалася.
Перемога в конкурсах такого рівня ще раз підтверджує, вся робота та старання не пройшли даремно. Зупинятись на досягнутому юний музикант не збирається.
Хочеться працювати, звісно ж, багато через те, що ну, є такі конкурси, і хочеться вдосконалювати себе з різних сторін.
Знайомитися з виконавцями з інших міст нашої країни і світу. І тому, звісно ж, це дуже мотивує при заняттях.
Наразі Данило працює над вдосконаленням своєї майстерності, адже, як говорить сам юнак, завжди є до чого прагнути.